Квартира на двох. Романтична історія двох людей, які ділять одну квартиру і одне ліжко на двох. Їй це потрібно для того, щоб з'їхати від свого колишнього, йому для того, щоб витягнути із в'язниці молодшого брата. Ну, як це відбувається в стандартних романах, вони домовляються ніколи не зустрічатися. Вона працює вдень, він працює вночі, через що вона може перебувати в квартирі з дев'ятої до вісімнадцятої, пардон, навпаки, через те він перебуває в квартирі з дев'ятої до вісімнадцятої, вона перебуває з вісімнадцятої до дев'ятої вранці. Він працює медбратом в хоспісі, вона е, працює у видавництві редакторкою і перебуває в квартирі з шостої вечора до дев'ятої ранку. Він плуг плужний, зате дуже красивий і з добрим серцем. Е, Вона любителька свіжої випічки, в'язаних шарфів, таких дуже специфічних, специфічного одягу, і в будь-якому разі вони домовляються от жити так. Те, як він майстерно втікав від е, реальності і справжнього життя, її щеняча прив'язаність до колишнього Джастіса, який там знущався з неї і максимально витягував всі соки. Оці моменти раз на якийсь час змушували відставити книжку, бо ну, було дещо забагато цього всього. Благо, до кінця книжки це минуло. Вона зрозуміла, що те, як Джастін ставився до неї, це емоційне насильство, газлайтинг і нічого нормального і адекватного. Він зрозумів, що може не так погано почати жити своє життя, і так починаються їхні відносини. Дуже епічна, красива, емоційна перша зустріч у них вийшла. Це був ключовий момент е- книжки і один з найкращих, найяскравіших моментів серіалу. У двадцятому році з'явилася також екранізація. Порівнюючи екранізацію і книжку, мені дещо більше сподобалася книжка, особливо остання історія. В серіалі занадто затягнуто, все розтягувалося просто жуйкою, так, непотрібні моменти, які, ну, більшість моїх знайомих і подруг не додивилися серіалу. От серед всього мого оточення серіал додивилася я, і виключно через, е, через те, що мені було цікаво, що їх так, е, що їм так не сподобалося. І більшість коментарів, до речі, в серіалі про те, що нереально дивитися настільки затягнуто. Ну, це факт. Так було дійсно. Записки, які вони залишали на кухні, і записки, які були розкидані просто по всій квартирі, вони стали такою приправою їхньої історії, і завдяки таким моментам будується зв'язок між тобою і людиною, з якою ти цей зв'язок намагаєшся побудувати. Більш ніж історія кохання і любовна лінія між Тіфані і Лео, мені імпонувала Харизма і гуморний характер е, молодшого брата Леона Річі. Те, як він любив життя і жінок, і як опинився в неправильному місці в неправильний час, зіграли з ним злий жарт, але завдяки зусиллям Тіфані, Леона і всіх друзів його таки з в'язниці витягнули. В романі Леон сам вирішував шукати колишнього партнера свого пацієнта, їздив у свій вільний час, їздив по Англії, шукаючи людину, з якою, з якою служив його пацієнт, для того, щоб типу повернути втрачене кохання. Натомість в серіалі цим займалася дівчинка хоспісу, яка була хвора і яка хотіла просто ем, поєднати Лео і Тіфані, і через це придумала таку, таку, таку задачу. Вони обоє їздили в Брайтон, щоб знайти е, партнера колишнього пацієнта Леона. Тобто більше правдоподібно. Я, щиро кажучи, більше б зрозуміла драматизм, якби е, хтось з них був одружений, якби в когось з них була, не знаю, дружина, чоловік і діти, тоді дійсно це могло би бути складніше. Натомість, коли вони обоє сингл і ніяк не можуть знайти спільної мови, ніяк не можуть зідзвонитися і зустрітися і провести гарний час, бо е, Лео плужить просто як не в себе і боїться крок зробити назустріч, і вона, е, така вся шебушна редакторка, постійно в роз'їздах. Ну, ну, цікаво, але трохи дивно це виглядало. Але роман читати можна, це книжка з дикою дозою е, романтичного флера, і її потрібно читати, коли потрібні такі хороші історії. Хороші історії про те, як вони жили довго і щасливо. Якщо ви читали, залишайте відгуки, мені цікаво. А з вами зустрінемося в наступних відео. Дякую, що дивилися.